Привіт, криптони! У цьому відео я розкажу, як ви можете відправити криптовалюту один одному через Binance Pay без комісії, але тільки в межах біржі Binance. І не намагайтесь відправити на іншу біржу, адже втратите усі свої кошти. Перейдемо до самого процесу. Переходимо на головну сторінку і нажимаємо на правий верхній кут, після чого нас вже безпосередньо перекидує на сторінку Binance Pay. Тут уже ми вибираємо, що ми хочемо зробити – відправити чи ж отримати. Зараз ми спробуємо надіслати криптовалюту нашому другу. Для цього ми натискаємо «Надіслати» і, як бачимо, тут нам пропонують або ввести електронну почту, або номер телефону, і другий це Binance ай ді, або ж Pay ай ді. Ми вибираємо, наприклад, Binance ай ді. Отже, після того, як ми вибрали, ми просимо нашого друга, щоб він нам скинув цей ай ді. Як же ж його знайти? Переходимо назад і бачимо, що у нас написано Pay і Binance ай ді. Це цей код, який нам потрібен. Також, щоб отримати Binance Pay, нам потрібно нажати на ось цю шестерінку, і тут у нас буде вже сам Binance Pay. Також не плутайте ось ці ай ді-шки, тому що це дуже важливо. Якщо ж нам друг скинув Binance ай ді, ми нажимаємо «Надіслати», заходимо на Binance ай ді і вставляємо те, що він нам кинув. Після того, як ми успішно вставили, нажимаємо «Продовжити». Тут нам потрібно увести суму, яку ми бажаємо йому відправити. Після того, як ми ввели, нажимаємо «Продовжити» і нас запитує, чи дійсно ми хочемо йому відправити. Ми нажимаємо «Підтвердити» і нас просить уже сам пін-код Pay. Це одноразовий код, який нам потрібно ввести. Після того, як ми ввели успішно наш код, оплата успішно пройдена і можу вас привітати, ви це зробили. Також хочу вам показати одну фішку, як ми можемо відправити нашому другу або клієнту ж, е, зразу квитанцію для оплати. Для цього переходимо на «Отримати» і нажимаємо на посилання для оплати. Тут ми вводимо певну суму, наприклад, п'ятнадцять доларів, і в примітках напишемо, наприклад, за послуги. Так? Після цього нажимаємо «Поділитись посиланням», і у нас автоматично створюється посилання. Ми можемо відправити через Telegram або зручний для нас месенджер, або просто зберегти його як документ. Після переказу через Binance Pay наші кошти появляться в гаманці, а саме вкладці «Поповнення». Отже, на цьому у мене усе. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.